Зараз буде шок ціна, тому що триста сімдесят гривень за флісові ковдри плед від Action. Уявіть, яка це крута ціна, що за сім пледів ви заплатите лише дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень, а відповідно продасте з суперовою націнкою. Тому що якщо ви відкриєте інтернет або зайдете в магазин, пледи, які, е, ідуть сто п'ятдесят на двісті або двісті на двісті, вони можуть вартувати тисячу, півтори. А у нас за дві п'ятсот дев'яносто ви викупите їх сім штук. Вони будуть різні, але вони суперові. Показую, ось цей варіант двісті на двісті, він буде один. Подивіться на цей королівський колір з таким перламутром, неймовірно м'який, дуже приємний. Як класно можна, е, ним, е, просто з-, застелити ліжко і як це супер, е, супер люксово буде виглядати. Взагалі вау. Далі показую. Може бути варіант ось такого плану. Я дуже люблю такі кольори. Він такий буде плюш, м'якесенький. Він, вони, бачите, вони будуть не товсті, але вони насправді дуже, е, теплі. сто п'ятдесят на двісті, їх буде шість штучок. Такого самого кольору може бути ось такий молочний, в такі квадратики. Бачите, тут таке поєднання типу барашика і плюша йде. Далі може бути однотон, ось такого плану насичений пудрово-рожевий колір, дуже м'який до, е, до тіла, легко сохнуть, легкі у догляді, швидко сохнуть, після прання не втрачають свою форму, ну просто вау, можна прати в пральній машині. Є просто чисто фліс, легесенький, але теплий, у мене такий вдома є, прям суперовий, оверлок у нас іде строчка. Далі показую. Може бути ось такого плану під, е, під барашика, да, такого типу. Також він буде дуже теплий, класний колір. І один буде в пакуванні сто п'ятдесят на двісті, як ви бачите, е, сто відсотків поліестер, сертифікація Оекотекс стандарт соточка, якісні гіпоалергенні матеріали і фарбники. Власне, лот суперовий, стартова ціна ще класніша, тому що я ще раз наголошую, що ви можете купити класний, якісний товар і в себе реалізувати його за вигідною ціною. Тому, будь ласка, не боріться, е, звертайтесь до нашого відділу продажу. Контакти, звісно, я залишаю під цим відео, але не зволікайте, бо цей лот залишився лише один.